На змагання до Кропивницького приїхали ветерани з п'ятнадцяти областей. Змагаються у п'яти спортивних дисциплінах. Їх створили для реабілітації військових після лікування поранень та травм, розповів президент Федерації стронгмену України Сергій Конюшок.
Це жим штанги лежачи, веслування на тренажері, ривок гирі, аербайк та факультативна локація полегшені вправи зі стронгменом. Спорт – один із найкращих інструментів по ресоціалізації ветерана у цивільне життя.
Цьогоріч на змагання зареєструвалися утричі більше учасників, ніж торік, розповів головний суддя Василь Вірастюк.
Наш успіх – це кількість зареєстрованих ветеранів. Сьогодні у нас це більше двохсот сімдесяти заявлених учасників. Ми, як Федерація стронгмену України, являємось організатором таких подібних заходів. Ветерани проходять категоризацію, відповідно змагаються з такими ж ветеранами, з такими ж нозологіями, пораненнями, ампутаціями, як і вони.
Відкриття змагань розпочали з вшанування хвилиною мовчання загиблих у російсько-українській війні. Ветерани з Ужгорода назвали свою команду ка ес «Гладіатор». Вона налічує двадцять вісім ветеранів. До Кропивницького приїхали сім, розповів капітан Костянтин Кашула. Він має ампутацію ноги після поранення під Бахмутом. Змагався у жимі штанги вагою шістдесят кілограмів.
Лікування, протезування і спортом знайшов реабілітацію як психологічну, так і емоційну. Недавно відкрили перший в Україні тир з традиційних луків і спортивних. І після того ще більше учасників почало додаватися.
У збірній команді з Волині на змаганнях восьмеро учасників.
Відвоював два з половиною роки, звільнений в запас, отримав поранення і долучився до ветеранів Волинської області, щоб мотивувати хлопців самому розвиватися і щоб погані думки не лізли. В команді вже є минулого року два, які, два військовослужбовця минулому, які війшли в збірну України, їздили в Мадрид, в Іспанію, представляли терени нашої України.
За інформацією заступниці начальника обласної військової адміністрації Катерини Колтунової, нині на Кіровоградщині майже шість тисяч ветеранів з інвалідністю. На «Сильні України» зареєструвались тридцять. Серед них Руслан Малюк.
Прийняв рішення, що треба спробувати, і неважливо, який буде результат, хоч і я ну, от, штангу піднімав шістдесят кілограм, підняв двадцять три рази. Я ж кажу, я навіть би якщо я один раз би підняв, я вже переможець.
Тут змагались у жимі штанги лежачи. Чоловіки за хвилину підіймали штангу вагою шістдесят та сто кілограмів, жінки – тридцять кілограмів. Алла Сенченко каже, їй спорт додав сил після російського полону.
В полоні перебувала вісім місяців одинадцять днів. В лютому двадцять третього я повернулася.
А згодом почала реабілітовуватись за рахунок спорту. Жінок мало в спорті саме такого е, рівня. Я також участвувала в іграх нескорених Invictus Games двадцять двадцять п'ять.
Переможці потраплять на національний відбір до міжнародних змагань, який відбудеться у вересні, сказав Василь Вірастюк. Місто проведення поки не називають. Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.